Багато українців бажає розмитнити не лише легковий автомобіль для себе чи родини. Малий комерційний транспорт також користується великою популярністю. Мова йде про пікапи та фургони. Їх виробляють як у пасажирському, так і у вантажному варіанті. У багатьох випадках є не таким важливим тип авто, скільки вартість його розмитнення. Вартість розмитнення вантажного і пасажирського авто відрізняється через різні ставки податку та формули розрахунку. Причому значення має не лише тип транспорту, а й його вік. Ми зробили для вас порівняльні розрахунки для автомобілів старше 8 років. Ви наочно побачите цифри і зрозумієте, який автомобіль вигідніше розмитнювати саме для вас. Переходьте за посиланням в шапці профілю та отримайте розрахунки просто зараз. Або скануйте QR-код. Не забудьте зберегти наші контакти, щоб легко знайти їх, коли знадобляться. Ми допоможемо вам розмитнити авто, зробити все швидко, правильно та якомога дешевше. Підпишіться на нас, поставте лайк цьому відео та відправте його друзям. Пишіть в коментарях питання, наші експерти дадуть відповідь вам.